Де в Житомирі пам'ятник Бальзаку?
Немає.
Якщо ми зараз канцелюємо російську культуру, ми не спалюємо ці російські книжки, ми їх відносимо туди, де їм належить це місце, в бібліотеці чи на книжкову поличку, де нехай там конкурують з такими самими книжками цього самого рівня. Ти обираєш, входиш в російську мову, ну будеш мати один відсоток, входиш в англійську мову – дев'яносто відсотків. Підписуючись під Пушкіним, ми розписуємося в провінційності своїй.
Вітаю, мене звати Олена Ваховська, поруч зі мною історик, публіцист і професор Українського католицького університету Ярослав Грицак. Пане Ярослав, вітаю вас, вдячна, що знайшли сьогодні час.
Вітаю вас, дякую, пані Оленко, запросили мене.
Хотілося б почати з питання дерусифікації. Власне, минулого тижня у Житомирі у нас демонтували пам'ятник Пушкіну, точніше бюст. І це було, знаєте, таке дискусійне питання у нашому місті. Зокрема, міський голова ще в травні говорив про те, що треба таке питання обговорювати на якомусь загальноміському референдумі. Власне, закону, про яких, як ми знаємо, немає, так, але менше з тим. І тепер, коли це відбулося, в коментарях до новин про це було дуже багато людей, які писали про те, що там вам зробив цей Пушкін, чи ви вже встигли вирішити всі інші проблеми, які є в місті, в країні в цілому. І приблизно такі ж аргументи, так, вони лунають регулярно доволі в контексті перейменування вулиць. Хотілося б почути вашу думку, чому досі є та частина людей, яка готова так відстоювати оці маркери української, російської, перепрошую, культури?
Я не готовий за них говорити, тому що я не можу залізти в їхню голову. Але я, скільки пам'ятаю, поправте мене, що з цієї частини України мав певні стосунки, зв'язки Бальзак. А де в Житомирі пам'ятник Бальзаку?
Немає.
Не здається, Пушкін не був в Житомирі, не знаю, був. Припускаю, що не був, ну я не знаю, так? Ну, припускаємо, що Пушкін не був в Житомирі, тоді давайте Бальзака винесемо за рамки, тоді давайте, а чому в Житомирі немає пам'ятника Лорду Байрону чи Шекспіру? Про що йдеться? Це не йдеться про Пушкіна. Це про символ культури, яку він несе. Тобто, якби головний меседж пам'ятника тут була тільки одна російська культура, а більше ніяка культура не заслуговує на це. Це несправедливо, тому що не тільки одна російська культура є цікава і велика. Є французька, і німецька, польська, навіть чеська. От, і просто, що Радянський Союз, Російська імперія стала одну культуру вище над всіма іншими. То не йдеться про Пушкіна, йдеться про символ. Якщо ми зараз канцелюємо російську культуру, ми не спалюємо ці російські книжки, ми їх відносимо туди, де їм належить це місце, в бібліотеці чи на книжкову поличку, де нехай там конкурують з такими самими книжками цього самого рівня. Дуже важливо. То важливо встановити принцип справедливості, коли всі культури між собою рівні і змагаються свого читача за свій простір. Я за те, щоб пам'ятник був пам'ятник Житомиру, але тоді, умовно, має бути пам'ятник Бальзаку, Шекспіру, всім іншим, і українським також. Або ж тоді, якщо цього немає, то зносимо пам'ятника Пушкіну нікому більше не став.
То це питання справедливості і рівності. Це дуже важливо. Тому що будь-яка культура може розвиватися тільки в ту, тільки тоді добре, коли вона не є в монопольній тіні іншої, в тіні іншої монопольної культури. І наше, якби таке завдання українське, це вибирати себе всі культури, а не тільки російську.
Угу. Але ж все одно, бачите, залишається оця величезна частина людей, яка все-таки орієнтована чомусь саме на Пушкіна, да? І...
Тому що я думаю, що не закохувалися на під Пуш... за, за Пушкіна. Пушкін давав можливості їм виразити свої погляди, інші емоції, бо більше нічого не було. Припускаю, якби на молоді читали Шекспіра англійською мовою, могли вони б зараз за Шекспіра виступати, дуже важливо. Тому що правда дуже просте, це колись Борис Акунін сказав, що мовою буде тою буду мовою розмовляти, пісні, якої мови не слухай. Мені дуже важливо. Бо там, де ті емоції виражаються свої висловлення, ну, свої, то, то там і є. Ось тільки той час культура, яка була переважно російська, от, то це вона приймати російську культуру, не так за, за Пушкіна, як за свою молодість, мовно кажучи, за, за свої, за свої речі. Я не знаю, що цим людям сказати, тому що я знаю, що цінності і вибір людей формуються в молодому віці. І як ми там не мінялися, ми завжди будемо любити один, один той тип дівчат чи хлопців, залежно від того, одну саму музику слухати, чи одну ту саму, скажімо, читати ті книжки, чи та, тих авторів. Тобто я думаю, що це радше проблема поколінева.
Угу.
Це я не знаю, скільки молодих людей, скажімо, вашого віку захищають зараз Пушкіна в Житомирі. Я пропускаю, захищають люди ті молодість, які оправдали на радянські часи.
Угу.
Для них Пушкін був щось дуже-дуже дуже відоме, тому що іншого вибору не було.
А, але є все-таки, да, молоді люди, які виступають знову ж за, за того самого Пушкіна, за ті самі цінності. В чому проблема тут? В освіті, в середовищі, в оточенні?
Я не знаю, я мусив подивитися статистику, соціологію. У вас робили соціологію в Житомирі?
Ні, безумовно, я не...
Звідки ви знаєте, що молоді люди захищають Пушкіна?
Ні, я не кажу, що їх багато, або там цей...
Але,
Серед моїх навіть знайомих зустрічаються ті люди, які, ну, вони кажуть, там Пушкін – це наша теж історія, скульптор, який той бюст зробив житомирянин.
добре, скільки з них було за кордоном? Скільки з них знають вільну англійську мову? Розумієте, дуже важливо. Тому що все одно виховувалися вони в Україні незалежній, яка далі залишається в тіні Росії. Для більшості українців, з огляду на провінційний стан української культури, який спеціально був розроблений в Радянському Союзі, зрозуміти, що щось таке, знаєте, локальне, щось нецікаве. От, з огляду на це, у нас носиться довга тінь Росії Радянського Союзу, коли єдиний спосіб входження ваш в світ є через російську мову. І тому в вашій уяві російська мова – це і мова щось високої культури, глобальної культури. А нормальний спосіб є, молоді люди їхнього віку входять в світ не через російську мову, а через англійську мову. Тому що це мова набагато ширша, набагато більше можливостей. Знаєте, на світі науки дев'яносто відсотків зараз всієї наукової продукції являється англійською мовою. Знаєте, це все. І ти вибираєш і входиш в російську мову, ну будеш мати один відсоток. Входиш в англійську мову дев'яносто відсотків. Знаєте, для мене ключова проблема реформи української освіти є те, щоб після закінчення школи кожен школяр, школярка знала англійську хоча б на рівні бі два.
Це дуже важливо. Пам'ятаєте, ну ви не пам'ятаєте, ви надто молода, що пам'ятаєте, Саакашвілі, коли прийшов до влади, одна з перших речей це було, він запрошував найменші міста, грузинські села, вчителів англійської мови, які, для яких англійська мова рідна. Бо це є шлях, це є стратегія, розумієте, дуже важливо. Тому що як-не-як, підписуючись під Пушкіна, ми розписуємося в провінційності своїй. Консервація своєї провінційності, дуже важливо. Знаєте, отак от дивиться це все. І тому для мене дуже важлива річ, має бути створитися певні мови, бо я вважаю, що всі проблеми, які ми маємо більшість, це не є проблеми людські. Людство, знаєте, Бог більш-менш розподілив таланти рівномірно по всій землі. Просто головні проблеми інституції. Брак певних інституцій, які не дозволяють нам, маєте, мати це щось світогляд. Зокрема, в якість освіти.
Угу.
Не буду критикувати, але ми знаємо. Ну, от ви, напевно, вчилися, не то, що ви точно вчилися в середній школі. Як ваша англійська мова після середньої школи?
Ну, я б не сказала, що це був достатній рівень.
Ну, бачите, про що йдеться? Про це йдеться.
Угу.
Тому що якщо ви... Є дуже, є дуже проста закономірність кореляції. Рівень валового продукту на душу населення, тобто рівень багатства, в більшості країн залежить від рівня знання англійської мови. Не тому, що англійська мова є ключ, а тому, що означає, що це населення інтегроване в ширший світ.
Угу.
Дуже важливо. А це такі прості речі, знаєте, і це дуже важливо переходити з цих речей конкретних Пушкіна, дивитися на цю проблему набагато ширше. Те, що я пробую робити з глобальною історією України.
Власне, ще хотілося б мені поговорити про церкву, саме російську церкву Московського патріархату, та, яка досі в Україні у нас присутня. Ви, певно, бачили оці всі повідомлення вже після початку повномасштабного вторгнення про те, що священники того патріархату сприяли окупаційним військам, продовжували агітувати за руський мір, так називаємий руський мір, перепрошую. І, власне, цими вихідними знову сталася така подія. Священник-викладач Київської православної богословської академії Михайло Омелян оприлюднив відео з одного з храмів Києво-Печерської лаври, де під час духовних піснеспівів звучало «Звон плывет, плывет над Россией, пробуждається матушка Русь».
Mm-hmm.
І я от до чого це веду, я хотіла би поговорити про реакцію. От ми побачили реакцію суспільства, да? Люди там, не знаю, умовно засудили у Фейсбуках те, що відбулося. Реакцією міністра культури були слова, що треба встановити, ну, чи справжній цей відеоролик, і сказали, що цим займається ес бе у. Проте якоїсь такої реакції дієвої у нас не було. Чому, власне, її немає? Що таке ще має статися, щоб якось цю ситуацію зрушити з місця? Адже стільки вже, здавалося, всього сталося.
Я думаю, що воно сталося вже, тільки питання, що це сталося, буде займатися один-два покоління. Принаймні, вже сталося і воно процес запущений. Ключове питання тому всьому, що російська церква Московського патріархату не відділена від держави, а держава не відділена від церкви. Це йдеться комунікація цезарпапізму, коли головою церкви насправді не є голова церкви, а голова держави.
Угу.
І кожна голова церкви старається підпасти під владу, чи, знаєте, бути лояльним максимально до, до, до цього голови держави. Це так звана традиція цезаропапізму. Вона не є рідкісна, вона, скажімо, дуже багато є в мусульманських країн, скажімо, тому самому Ірану, чи, чи такі інші речі є. Але ті країни, які хочуть успішними бути, вони цього не терплять і вони вимагають розділу церкви від політики. Скажу дуже просто. Церква має бути християнською інституцією. Крапка. Церква має дбати про Христа і християнські цінності, такі і всі інші. Якщо називається з державою, вона вступає в володіння диявола. Тому що церква, влада – це завжди є елемент корупції. Як казав лорд Актон, що кожна, держ... кожна влада корумпує, абсолютна влада корумпує абсолютно. Союз з державою – це, знаєте, трошки союз з дияволом. Коли ти входиш в цей союз, втрачаєш свою автономію, ти починаєш вести себе так, як хоче ця держава, світська, світська влада. Добра держава, добра держава є та, коли церква не є союзником держави, а вступає противагою, балансом держави. І може критикувати лідера церкви, лідера держави, коли він вступає, робить неморальні, неморальні вчинки. Я не кажу, що, знаєте, держава там виключно злочинна, ні, просто держава має, кожна влада має схильність до корупції, тому треба мати інституції, які би цю корупцію могли обмежувати. Громадські інституції, партії, парламентські всі, але в тому числі і церква. Це дуже важливо. Те, що вважаю дуже важливо в Україні, в Україні нема і, надіюся, не буде державної церкви. У нас є декілька церков, які можуть боротися між собою за впливи, за раді, але ні одна церква не має домінуючого, знаєте, там статусу. Ну, може, регіонально має, так сказати, греко-католицька церква у нас в Галичині, так?
Угу.
От, але ми не маємо статусу такого по, по всій Україні. П Ц У не має домінантного статусу. Московська пробує, пробувала, зокрема, Януковича, цей статус, статус займати. Моя теза така є, що в Україні запущений процес. На відміну від Росії, у нас немає домінуючої церкви. Історично нас ніколи не було. В Росії це завжди було. Ну, завжди було, мовно кажучи, хоча б починати від часів, часів, часів Петра Великого, який став синод, де головою церкви, по суті, є імператор. Те, що Україна є в тіні Росії, це означає, що ті залишки ще довго будуть. Оце, знаєте, такого державного, державного, державного церковлення. Це церковної держави чи державної церкви, ну, дуже важливо. Я знову настою на тому, що більшість розв'язок, які у нас проблеми, які нас докучають, проблеми, є розв'язки інституційні, не людські. Треба максимально ослабити владу, не для того, щоб ослабити, а щоб вона виконувала всі функції, тільки не має виконувати функції безпеки чи забезпечення там бідніших людей, але не має робити те, що не має робити. Колись Кахі Бенукідзе, якщо знаєте, реформатор Саакашвілі, сказав дуже добру таку фразу, що якщо ви хочете, щоб в державі не було яблук, заведіть Міністерство яблучної промисловості. Розумієте? Якщо ви хочете, щоб в вашій церкві в державі було пане християнство, зробіть церкву державною. Але я маю надію і сподівання, що Путін своїми артилерійськими обстрілами, ракетами палить це, знаєте, тому що все більше і більше людей розуміють, входять в такий кризис, кризу, знаєте, страшно. З одного боку ти співаєш тут за велику Русь, а з другого боку це Русь, Русь нищить.
Угу.
Їх, їхніх дітей. Я думаю, що це приводить до того, що це вата буде горіти. Я думаю, що це вже питання може не двох-трьох поколінь, вже одного покоління, тому що, мовно кажучи, війна є та, що завжди прискорює процес.
Ми воюємо за свою країну, так? І коли Україна зможе, не знаю, деокупувати свої території, зокрема, я говорю і про ті, які окуповані були з дві тисячі чотирнадцятого року, Там все ще лишаються люди, українці, які весь час перебували там, ну і, власне, піддавалися цій, можливо, російській пропаганді. Як комунікувати з ними, як вводити їх в український контекст після того, що з ними зробили?
Тут не є жодної якоїсь унікальної ситуації української. Ну, перш за все, має бути трибунал. Всі ті люди, які винні в злочинах проти України, не те, що України, проти населення місцевого, українського населення і армії, такі всі ж мають бути покарані, покарані відповідно до закону. Відповідно до закону, не самоправство. Це одне. Друге, ті особи, які займали, які не мають безпосередньої відповідальності, але які займали високі адміністративні посади, чи навіть певні адміністративні посади, вони мають бути позбавлені політичних прав голосування на один або два терміни, може навіть на більше. Це теж нормально. Решту, решту, ті люди, які, які, можливо, брали участь. Є така звана, наприклад, комісія правди і примирення, яка Південній Африці, Південній Африці застосовувалася. Ці люди мають перейти через громадські публічні слухання. Їхній вибір, або вони йдуть до тюрми, їх судять, або вони просто проходять через слухання, де вони розповідають про те, що вони робили, але абсолютно розповідають. Про присутність жертв, або родичів цих жертв. Мені дуже важливо, щоб був цей ефект, що вони нарешті дізналися правду. Оце називається комбінація правди і примирення. Дуже важливо в цьому процесі не трактувати, що, мовляв, ми тільки правдиві, а вони винні. Тому що, напевно, і з нашої сторони було злочину. Про це теж треба відкрито, відкрито говорити. Але, принаймні, ми маємо це заявити, що ми хочемо дійти до правди. Щодо решти, я не знаю, тому що я припускаю, що зараз територія Донбасу – це економічна пустка. Вона є зруйнована. Коли будуть інвестиції Заходу, так званий план Маршалла, тоді підуть величезні економічні проекти, з тим політичним проектом прийдуть люди, нові люди. І це будуть міняти цілком, знаєте, ландшафт, культурний, демографічний, інші, значить, речі. Ви, мабуть, пам'ятаєте, у нас найбільшою проблемою перед війною, чи ще перед Майданом, було як закрити шахти в Донбасі, які були нерентабельні. Зараз це вже проблем немає. На жаль, вже немає, тому що зникли це всі інші речі. Мені дуже важливо. Я кажу, війна – це катастрофа, нічого не оправдовує. Але війна творить певні нагоди, які треба скористатися. Тому що вона творить шанси, яких раніше не було. Зокрема, ці шанси, що після війни ми дістаємо нові можливості переструктурування, переформатування України, інвестицій. І це має йти разом. Я думаю, що цей процес буде. Це буде. Просто головне зараз здобути перемогу. І мене більше, мене більше тривожить ціна перемоги. Тому що, швидше всього, ціна надовго, і ця ціна буде висока. Але тим більше, тим більше, якщо війна, ціна буде висока, тим більше ми не маємо права змарнувати ці, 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 ці можливості, які це вона нам створює.
От, власне, про перемогу, про майбутнє хочеться поговорити. Да? Ем, можливо, ви чули, та точно ви чули про те, що е, люди називають е, такою єдиною умовою, ледве не єдиною умовою перемоги України у цій війні, це те, що Росія розпадеться і перестане існувати як держава, по суті, ну, в тому вигляді, в якому вона зараз існує. Е, чи, власне, поділяєте ви цю думку?
Ні, не поділяю. Ну, це, це не те, що я цього не хочу.
Я не бачу можливості такого, тому що, що були, ну скажімо так, сценарії дуже різні є. Я маю друга російського такого, який мені колись сказав, сказав найкоротший російський анекдот зараз. Російський анекдот називається «Будущее Росії». В Росії немає ні одного доброго сценарію майбутнього. Росія має вибір між поганими сценаріями і дуже поганими, і катастрофічними сценаріями. Катастрофічний розвал Росії для росіян. Хоча, я думаю, цей сценарій є найменш правдоподібний. По тій простій причині, що щоб був розпад Росії, має бути, має на що вона розпастися. А що вона має розпастися, має бути територія, населення яких готові взяти владу.
Угу.
А це означає, що в цих територіях місцеве населення має мати більшість, але не тільки саме населення, а серед влади. Подивіться, хто хоче переконатися, подивіться просто статистику в Вікіпедії, подивіться склад російських автономних республік, подивіться, скажімо, скільки там корінного населення в кожній цій республіці, а з другого боку, стільки серед того корінного населення представлено владі. Ви бачите, що більшість тих областей, які ми називаємо мовно Кантовинськими чи іншими, насправді або, або більше там вже росіян, або більше росіян не при владі. Розумієте, дуже важливо. Це не та ситуація, яка була в Україні в дев'яносто першому році, чи в Грузії в дев'яносто першому, чи Латвії в дев'яносто першому році. Було і населення, яке хотіло незалежності, і була еліта, так, яка чи так, чи інакше, хотіла це незалежності. Тому воно було кому брати владу, дуже важливо.
Угу.
Я зараз не бачу в Росії, кому, де, які регіони може бути владу за винятком трьох. Це Ічкерія, теперішня Чечня, це Дагестан і, і Татарстан. Це три регіони, де є ті умови, де є більш населення місцеве і де більшість влади є місцеве. Я не кажу, що це влада Кадирова, я припускаю, що Кадиров піде і прийде хтось інший, теж до це Дагестан, бо там інша традиція є. Але ці три регіони, навіть якщо ці три регіони вийдуть з складу Росії, це не міняє ситуацію. О, тому що насправді ці регіони мало що значать геополітично. Тому що основою могутності Росії дотепер є Сибір. Там є найбільші простори, там є газ, там є нафта, о, там є історичні військові потреби, таке всі інше. Я не бачу, як Сибір може вийти з складу Росії. Дуже важливо. Це не значить, що я цього не хочу. Будемо реалістами. Я вважаю, що сценарій Росії чекає приблизно такий, що ця війна надовго, ця війна надовга війна, це війна ресурсів. Перемоги на полі битви грають роль, а не грають вирішальну роль. Тому що в боротьбі ресурсів не буде щось таке, як, знаєте, як Сталінградська битва чи Берлінська битва, буде радше пересунення військ до лінії дев'яносто першого року. От. І що це означає? Що не буде, швидше всього, параду українських військ по Червоній площі, от, а буде те, що в якийсь момент Росія, російський, російський режим не витерпить тягару цієї війни і сколапсує. Тому що кінця або економічні санкції почнуть діяти, або, знаєте, економіка не витримає, або не буде нарешті населення згоди населення на цю війну. Зараз наша має згоду, по міру того, як буде російська, українська армія буде наступати, і влада Путіна буде виглядати смішнішою, а кількість гробів не буде зменшуватися, збільшуватися. Знаєте, це правда.
Думаєте, це їх переконає, да?
Я не знаю, переконаю, просто логіка така. Я дивлюся як історик. Хто би сказав, що Росія в шістнадцятому році впаде?
Вважалося навічно. А пройшло в березні сімнадцятого року, почалися голодні бунти, і російська влада так впала. Тому що не йдеться про те, що впала вся Росія, йдеться те, що має бути бунти в ключових містах. А це ключові міста Москва або Петербург. Там рішається. Бо насправді імперія розпадається, держава не з осередка, а з центру. Має бути криза. А криза в Москві є, тому що криза як-не-як, це найбільш освічене населення, знаєте, там більше молоді, таке більше інше. І там показує статистику, що там менший рівень підтримки. Просто що я хочу сказати? Швидше всього, що станеться, що режим Путіна сколапсує рано чи пізно, і появиться еліта, група еліти, яка скаже, це не ми, це він. Насправді ми були завжди проти цього. Будете, звичайно, брехати, лицемірити. Так, як в дев'яносто першому році.
Угу.
І тому давайте тепер ми усунемо Путіна, і давайте ми нормально будемо говорити з нами, ми нормальні і будемо нормальна країна. І починаються розмови між, між Москвою і Заходом, як нормалізувати цю ситуацію. І тут є свої загрози великі. Тому що Захід може сказати Україні, ви молодці, ви вистояли, ви дійшли до дев'яносто першого року, а тепер ми будемо з ними говорити.
Дякую вам, да.
Ви молодці. А ви тут почекайте, мені дуже важливо. Я дуже боюсь цього моменту, коли Захід почне розмовляти з Москвою через голову України.
Угу.
Без участі України. Бо
Що ми можемо зробити, щоб цього не допустити?
цього не допустити ми зараз, ми зараз вже мусимо думати про контури перемоги. Конкретно, що означає перемога України. Я не вважаю, що вихід на кордон дев'яносто першого року є перемога України. Я не вважаю, що Україна має купувати Кубань чи щось інше, ні, про це не говорю. Говорю, що ми тільки забавимося тим, що вийдемо кордон дев'яносто першого року, то може мати повторення ситуації такої, як є за одне-два покоління. Бо відродиться новий Путін чи хтось інший, бо система не змінилася. І те, що зараз ми маємо війну і скінчимо її, то буде війна вернеться наших внуків чи правнуків.
Угу.
Тому що якщо Росія не буде докорінно зреформована, радикально зреформована, перша політична система, коли, мовно кажучи, буде забрано цей вірус, це та загроза повторення Сталіна, Путіна, знаєте, там Миколи Другого, нічого, нічого цього не станеться. Тому, думаю, важливо зараз розумі... диктувати, мати умови для Заходу, для України і також для російської позиції, на яких умовах ми готові прийняти капітуляцію України. Росії. І це має бути дуже, дуже чітко прописано. І цей голос має бути вже, знаєте, дуже відомий. Я знаю середовище, які цим працюють зараз.
Угу.
Але це дуже, тому що з кожного дня ми розуміємо, війна, кінець війни є ближчий, просто ближчий. І тому, знаєте, може навіть вже запізно формувати ці, тому що ми ніколи не знаємо, коли цей колапс станеться. Але конечно є, конечно, формулювати, на яких умовах ми, що є для нас перемога українців, і на яких умовах ми вважаємо, має бути прийнята капітуляція Росії. Щоб усунути, усунути російську загрозу раз і назавжди.
А як ви вважаєте, якими можуть бути ці умови? Що тут є ключовим?
Ну, я це формулюю як три Д.
Угу.
Перше, дерусифікація. Не в тому сенсі, що позбавлення росіян і своєї ідентичності, так як вони позбавляли українців. А в тому сенсі, що Росія раз і назавжди має позбутися амбіцій, ілюзій стати Великою Руссю.
І говорити, що та з території Росії в Білорусі, в Україні, Казахстані, на Трансністрії і там десь інше, дуже важливо. Росія має стати нормальною державою, так як Німеччина чи Японія. З тими кордонами міжнародними, які признані, це кордони дев'яносто першого року. Це перша річ. Раз і назавжди сказати, що Донбас і Крим – українська територія, що Осетія і Абхазія – грузинська територія, що Трансністрія – це молдовська. У нас немає інтересів поза нашим кордоном. Жоден німець зараз не скаже, політик, що Австрія – це також Німеччина, чи Швейцарія – також Німеччина. Це займалося. Процес. Причому я майже переконаний, що росіяни самі це не зроблять, бо це треба робити піддиктовку. Це будуть ті умови, так само, як було під час Другої світової війни з, з, німецькою, з, з Німеччиною е, Гітлера.
Угу.
Друга мова дуже важлива – демілітаризація. Росію треба демілітаризувати. Не знаю, в якому обсязі, і які, це, знаєте, вже експерти мають говорити, але для мене мілітаризація означає е, виелімінування, скінчення загрозою російської червоної кнопки, не самої червоної кнопки, а політичної системи, де одна неврівноважена, хуліганська, бандитська людина може вирішити долю всього світу, маючи доступ до цієї кнопки. Це неможливо. Має бути така система, яка не дозволить будь-якому таку концентрацію влади, щоб, знаєте, погрожувати всьому світу. Оце. Це не мілітаризація. Про що я не буду говорити, бо, знаєте, це можна обговорити.
Угу.
Ну і третє максимальне – це не розвал Росії, а максимальна децентралізація влади. З Москви має бути зроблено стільки влади, стільки можна забрати і передати владу на низові рівні. Знаєте, Москва має встати, мовно кажучи, треба перетворити Росію щось на зразок Сполучених Штатів Америки чи Федеративної Республіки Німеччини.
Угу.
Росія є на папері федерацією, ніколи не є, напевно, дійсно. Треба сказати, Росія реально в то. І має бути появитися краї, де є місцеві уряди, місцеві парламенти, як і всі інші, які виконують ці функції. Це дуже важливо. І тоді ми можемо думати, що про цих трьох факторах, я не кажу, що зникне російська загроза, але шанси на російську загрозу набагато сильно зменшаться.
Угу. Що ж, спасибі вам за ваш час і за те, що розмовляли сьогодні зі мною. Хочу нагадати, що це був Ярослав Грицак, він є історик, публіцист і професор Українського католицького університету.